Доброго дня, доктор. Я по запису. Подивіться, будь ласка, там Анастейша повинна бути.
Так, проходьте, я бачу, проблеми є. Так. Ще й не одна. Ви знаєте, я, мабуть, тут вже не допоможу. Так.
Ну як не допоможете? Я про вас дуже багато читала, дуже.
Серйозно?
Ага, да, дякую.
Сідайте. А де ви читали? На моїй сторінці чи в колонці журналу, а?
Ні, на жіночому форумі у розділі почервоніння після операції.
То, мабуть, конкуренти пишуть.
Там дуже було.
А давайте по справі. З чим ви прийшли?
Доктор, я хочу, щоб ви зробили мене гірше.
Гірше.
Ну, так, гірше. Розумієте, ну, чоловіки просто бояться моєї яскравої зовнішності. Я просто втомилася бути, ну, забороненим плодом. Ну, вони ж одразу розуміють, що у них немає шансів, розумієте? Їх сліпить моє сяйво просто. Ну, вони не хочуть підкорювати цей Еверест. Мені набридло бути, ну, знаєте, ну, ідеальною. Хочу бути як всі.
А ви впевнені, що проблема саме в цьому, а?
А на що це ви натякаєте? А, я зрозуміла. Да, ви, типу, ну, да, виділитися з усіх захотіли, да, що я вам не подобаюся. <laughs> Прикольно. Да, це прикольно.
Та ні, я.
Реально, да,
Ви не зрозуміли, я не те мав на увазі. Я мав на увазі, може.
да, все. Ну, ви, да, про характер, да. Ні, ну що цікаво, з характером у мене також все добре. Да, мені більшість чоловіків кажуть, давай залишимося друзями, головне, що ти людина хороша.
<laughs> Так, зрозуміло.
О, господи, як мало шкіри. Жіночка, тут зараз зайнята, ви потім зайдіть, добре. Тут.
Я помічниця лікаря, можна вас на хвилинку?
Так.
<laughs> Чоботар без чобіт. <laughs>
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Да, звичайно, це що.
Я вибачаюсь. Ну, <clears throat> як там Семенов, як в нього там що?
Ой.
Семенова все добре.
Ага.
Послабили підтяжку, зміг сказати дякую.
Окей, так, а Федосєєв, як в нього там?
Теж непогано. Поміряли брови рівнем, сказав, що претензій більше немає.
Гаразд. А, <clears throat> Ірино, дивись, у нас тут дуже цікавий випадок.
Я бачу.
Знайомся, це Анастейша. Уявляєш, вона хоче, щоб ми зробили її гіршою.
Може, краще?
Може, тобі треба рота закрити, ні?
Так, дівчата, давайте, Анастейша, давайте по справі. От скажіть, будь ласка, якою ви себе уявляєте? Ну, наприклад, дивіться, от як Ірина. Як Ірина вам підходить, ми можемо зробити вас такою. М? Анастейша.
Ні, ну так напартачити могла тільки природа. Я ж все-таки не хочу все життя бути самотньою, доктор. Ні, так не треба, дякую, будь ласка.
Я перепрошую, Анастасія, ви хоч раз в житті комплімент від чоловіка чули?
А вона у вас під лідокаїном чи так від природи болю не боїться?
А я, <laughs> дівчата, не сварі, не сварі.
А женщина, передайте за проїзд. Це що, вже не комплімент чи що, доктор?